Розпочинайте.
Доброго дня, Костянтин Сергійович. В мене є особиста історія спілкування з вами, тому що я починав свою роботу в центрах соціальних служб під керівництвом Костянтина Сергійовича. І путівку в життя як професіонала, як людини, яка вже багато років в цій сфері, це завдяки вам, Костянтин Сергійович.
Дякую.
Я вам дуже вдячний за це, і мені дуже приємно, що така нагода поспілкуватися з вами, побачитись.
Здорово. Шендеровський Костянтин Сергійович, директор соціальної служби, якраз з січня 2003 року, ну і по кінець 2006 року, по-моєму, так. Да, по-моєму, так.
Костянтин Сергійович, коли ви починали роботу в соціальній службі, ви побачили, що потрібні якісь зміни. І оці зміни, які ви започаткували, що вас мотивувало в розвитку цієї роботи соціальної? Що ви бачили як перспективу розвитку нашої мережі?
Дякую, пан Дмитро. Я пригадую цей період, але ми маємо врахувати, що я ж не прийшов 17 січня з вулиці. Я до того часу якийсь певний час працював в соціальній службі. Тоді була модна ця форма залучених спеціалістів, і Олександр Кузьменко дуже переживав за те, що стільки всього робиться, але воно десь щезає, скажімо так. Він мені демонстрував кілька видань, якісь буклети, але сам визнавав, що це було безсистемно. І фактично цей період останній його директорства, періоду його директорства, так співпало, що я погодився в соціальній службі міста ще при ньому зайнятися опрацюванням всього, що вони за той час зробили, розставити якісь акценти, сформувати якусь логіку, щоб, в принципі, це можна було не тільки залишити для історії, а використовувати, пояснювати, навчати нових і так далі. Тобто це закономірна функція будь-якої організації. А таких організацій, як соціальна служба, це дуже важлива функція, тому що Людський фактор фахівця надзвичайно потребує розуміння цього комфорту, що я працюю в організації, яка має історію, яка приносить певну користь. Я долучаюсь не просто там до посади, там, психолог чи соціальний працівник, а до команди. Я розвиваюсь тут, це моя сім'я. Ну, хоч останнє це спірне питання, але сім'я в розумінні певного колективу однодумців, скажімо так. І коли мені було запропоновано очолити соціальну службу після Ростислава Карандєєва, то, безумовно, ще з Ростиславом Карандєєвим, попереднім директором, ми почали відверті розмови про зміни. Тобто ми вели мову про те, як він бачить. Я мав цілий ряд зустрічей в той час, в основному з юридичними службами Київської міської державної адміністрації. Ну і директори районних центрів мені були знайомі. І моє завдання стояло в тому, щоб максимально проаналізувати як недоліки, як слабі місця, так і майбутнє. Ну, десь в такому контексті ми і почали рухатися, власне, взявши кілька пріоритетів. І ці пріоритети, як я вже сказав, вони не були спонтанними. Вони існували в якихось фазах росту. Перший пріоритет, він був пов'язаний з тим, щоб повернути соціальній службі головну діючу особу – це фахівець соціальної роботи. Фахівець соціальної роботи як людина, яка професійно може працювати з людьми, яка може надавати послуги, яка може оцінити, яка може на випередження запланувати, яка бачить розвиток, от, власне, фахівець соціальної роботи. Відразу скажу, що це був достатньо ризикований пріоритет, тому що в той час, хоч і вживали поняття соціальний працівник, фахівець соціальної роботи, але ця професійна група ще не склалася, вона не мала свого, ну, скажімо так, місця, і вона не інституалізувалася в системі України, хоч всі про це говорили, якісь мудрі навчальні заклади вже випускали соціальних працівників, але кожен соціальну роботу розумів по-своєму. Я зараз пригадую Драгоманова, де, Грінченка, перепрошую, Драгоманова, де на факультеті соціальної роботи було дві основні спеціальності – це соціальна педагогіка і підготовка гувернантів. Можете уявити собі, що це було.
Другий напрям – це все-таки формування мережі служб. Тому що служба, вона залежить від клієнтів, від людей, які звертаються за допомогою. І мережа мала бути доступною і, наскільки це було можливо, максимально враховувати, ну, запити, потреби, це різні поняття. От, власне, в цьому пріоритеті я пригадую, що було найбільше супротиву, опору з боку тих колег, які пропрацювали в службі кілька років. От вони рахували, що не треба працювати на мережу, не треба розвивати служби, а треба, от ми робили там, наприклад, козацькими шляхами чи ще щось. Оце масові такі публічні заходи, які дають ефект для дітей, для молоді, а от їх треба продовжувати цим шляхом. Зрозуміло, що в мене не було часу конфліктувати, це неможливо, і я змушений був піти шляхом переконання. От ви запитуєте про методичну, вона якраз і виникла як компроміс з точки зору, що я не міг і не хотів адміністративно щось рубати і викидати. Я розумів, що дуже швидко прийде час, коли нас почнуть оцінювати і, вибачте за слово, гнобити. Бо саме соціальну роботу, про роботу з людьми тоді тільки ледачий не говорив. Кожен по-різному це розумів, кожен вважав за потрібне про це прокричати скрізь перед виборами, на виборах і десь. І зрозуміло, що навіть той позитивний досвід, що мала соціальна служба і за Сашу Кузьменка, і за Ростислава Карандєєва, вона вже втрачала свій імідж, вона потребувала зовсім іншого сприйняття, ну принаймні в київській громаді. А хто ви? А, соціальна служба, що там бігає з цими. Потрібен був інший імідж. Потрібно було інше сприйняття. Я прекрасно розумів, що це не робота одного дня, і тому я вдався до того, що ми називаємо підвищення кваліфікації, ну, так мудро називаємо, да, або методичним забезпеченням. Чому цей процес йшов довго? Тому що, ви розумієте, в будь-якій організації, а тим більше в соціальній службі, де все міняється протягом, як то кажуть, доби, наймудрішим тренером чи вчителем, власне, має бути директор служби. От він має вміти пояснити, розказати. І був такий період, що я стикнувся з тим, що директори районних центрів не стільки там, ну, скажімо, не могли, скільки не хотіли. І на це втрачалось багато часу.
Постійні зустрічі, роз'їзди. Мені інколи здавалося, що про те, як треба працювати, що треба створювати, на що треба витрачати ті куці бюджетні кошти, напевно, за день доводилося повторювати разів 10-15, і воно так виматувало. І зрозуміло, що якби не було однодумців в міській соціальній службі та й в районних центрах, які хотіли дійсно змінити не просто щось, а змінити на перспективу, змінити так, щоб заложити певні основи, які при будь-яких бурях залишались би, то вони якраз і підтримували це, що процес навчання, підготовки як постійний процес, що головний тренер, вчитель – це директор служби або відповідальний за цей напрямок, який тому отримує там зарплату і цінується, що він вміє навчити іншого, навчити нового співробітника з нуля, щоб він там за місяць вже міг показати грамотно і результат, і сформувати відповідь на питання, що змінити, що будемо робити, як будемо робити. Третій пріоритет – це була стандартизація послуг. Це не був мій пріоритет, але я розумів, що він дуже важливий. Власне, як Кузьменко Саші весь час говорив: Саша, займіться стандартизацією, не чекайте, поки там державна служба вам скаже, розробляйте положення, описуйте це все, що ви робите. От процес, ви тоді так звані мобільні служби на вулиці, Льоня Крісов любив цю справу, да, з безпритульними дітьми.
З безпритульними.
І я Льоня запитую: Льоня, от ти виїжджаєш, що ти маєш зробити? А такий ризик, а такий ризик, а такий ризик. І Льоня губився тоді. Зараз, я думаю, він не губиться. Губився закономірно, тому що він не очікував. Для нього найголовніше було те, що йому було закладено. Це поїхати, розписане з усіма атрибутами, що це соціальна служба, максимально вислухати. Я кажу: Льоня, ну це не той головний результат, це шлях. А який результат? І от таким чином і той же Льоня, і інші спеціалісти, вони говорили: а давайте ми створимо службу, наприклад, денний центр, а давайте ми то зробимо, давайте ми то зробимо. І десь вже за півроку, тобто в середині 2003 року у нас з'являється, ну, принаймні на папері, з точки зору опрацьовано, таке поняття, як мережа соціальних служб, яка потім переросла в модель будинків соціальних послуг, бо вона була більш інформативною для людей. Бо ми побачили, що кияни, коли їм розказують, це центр допомоги там психічна форма, ну, наприклад, я зараз не буду, Чи телефон довіри. Зрозуміло, що інформувати всіх про це не дасть ефекту, тому що у нас було дуже мало людей, щоб ми займалися ну, групою, так, шукали цю адресну групу. Тим більше, що і засобів тоді, інтернет, і мобільні ресурси, вони тільки почали розвиватися. Це для вас це казка, 20 років назад це була реальність з точки зору, що найкрутішим мобільним засобом на той час був Да, пейджер, факс і оця машина, яку я побачив, що і сьогодні Соболь там синій, що і на сьогоднішній день там є.
пейджер.
І от таким чином ми вийшли на те, що служба прийняла те, що ми будемо розвивати послуги, будемо стандартизувати свою діяльність. Ну тут не треба забувати, що ми ж не в пустелі. І якщо міська адміністрація на той час і Олександр Омельченко нас не те, що підтримували, але нас підштовхували, бо їм дуже важливо було, принаймні Омельченко важливо було, щоб в місті щось формувалося європейське, щось формувалося по-новому, щоб він мав як мер міста аргумент по відношенню до тих, хто так і по сьогоднішній день живе з радянськими тими стереотипами, і де назва посади зовсім не відповідає функції, і саме головне результату і користі якісь. Нас більше всього деструктивно постійно притісняло це два фактори. По-перше, це Державна соціальна служба, яка колись тоді була. І друге, це, ну, скажімо так, не відпрацьований в службі досвід, традиція взаємодії з іншими організаціями. От соціальна служба, коли я її прийняв, вона пишалася своїми партнерами, да, там, громадськими, благодійними, але мене насторожував якийсь певний вибірковий характер. От я пригадую, що тоді ж, слава Богу, Ярослава Валерівна погодилась бути моїм заступником. Власне, вона на себе взяла цю місію бути максимально широким, максимально відкритим до партнерських організацій. І хоча ми розуміли, що ми наб'ємо там шишки, пишки, але все-таки, і що нас хтось захоче використати, але нам партнерство це було потрібно як потенціал гнучкості.
Я вам відверто скажу, що це, напевно, було єдине джерело, щоб соціальна служба могла, як то кажуть, є проблема.
Я хочу би додати, що <clears throat> Костянтин Сергійович не просто співпрацював з громадськими організаціями, він надавав їм методичну допомогу, тому що громадські організації тоді формували свою роботу, виходячи з якихось власних переконань. А я пам'ятаю, як ви починали працювати з громадськими організаціями, які були спрямовані на допомогу наркозалежним, ВІЛ-інфікованим. І я пам'ятаю, скільки у вас було зустрічей з керівниками, де ви їм пояснювали, що Да, і просто з працівниками.
Да і просто з працівниками. Ну, це нормально. От я зараз через стільки років, ви знаєте, можна було по-іншому.
Да.
Можна було щось там їм спустити, сказати, але для мене, Ярослави Валерівні, важливо було показник, щоб вони стали партнерами.
Угу.
Це дуже складний шлях. Тим більше, що коли ми, скажімо так, один одному служимо, чи допомагаємо, чи підтримуємо, тому що ми віримо в те, що ми робимо. А інша справа, коли там хтось хоче використати ще щось. Тим більше, пан Дмитро правильно сказав, що громадські організації – це теж далеко не завжди показник правди і справедливості.
Якості, да.
Тому доводилось когось відчити, було болісно, хтось там мав спину, хтось... Тобто був період критики, був період, я пам'ятаю, що був такі дні, що тоді директор соціальної служби державної Толстоухова Свєта, то вона кілька разів на день викликала, дзвонила і намагалася построїти. Ну, слава Богу, нас розумів і підтримував Олександр Амельченко, а потім значну роль в тому, щоб нас не чіпали, як то кажуть, зайвий раз не гавкали в нашу сторону, був Михайло Поживанов. От оцих два керівники в міській адміністрації, яким я вдячний за те, що вдалося багато що зробити за цих 3 роки. Щодо ще одного напрямку. Цей напрямок, він і зараз присутній, він завжди буде присутній, це інформування громади про діяльність соціальної служби. Ну, справа в тому, що сама назва, вона була відома і до мене, і зі мною. А от і, власне, тоді, я пригадую, коли ми почали розглядати цей десь напрямок, послала питання, а от кількість плакатів, п'яте, десяте, тому подібне. Якісь перші конфлікти з працівниками, ну, робочі конфлікти, почались з того, що я задав питання. От ви надрукували 10 листівок. Який результат ви очікуєте від того, що ви витратили там стільки-то грошей?
І коли я не чув відповіді, то я забороняв використовувати, а прийшов той час, коли я сказав: не друкуємо, поки ви мені не поясните, як ви збираєтесь роздавати, як ви збираєтеся отримувати зворотній зв'язок, як ви вирахуєте результативність. Це все складові, знову ж таки, послуги. Як ви бачите, що всі ці процеси, якщо їх поєднати в систему, це соціальний працівник як стрижень, це директор як головний тренер і методист, скажімо так, це мережа послуг, а відповідно мережа відповідальних в міській службі, а не просто на словах, а з наявними ресурсами, щоб вони могли скеровувати там. І, безумовно, інформування громади про те, що ми в їх інтересах щось робимо і як нас знайти і тому подібне. Оце фактично 5 таких от основних, це не пріоритети, 5 процесів, які потребували, напевно, найголовнішого – це менеджмент. Не просто там план скласти, а були такі люди, що взагалі не любили планувати. Не просто, наприклад, там прийняти людину на роботу, провести співбесіду, а як менеджер, в принципі, вміти аналізувати і приймати рішення, і координувати, і оцінювати, і передавати свої повноваження, і змінювати свій розпорядок, тобто в залежності від тисячі різних. Я не про науку менеджмент, я про практику. І от, власне, перший рік, 2003, він був дуже складним. Довелось тоді працювати 24/7, як зараз модно кажуть, <laughs> мається на увазі з точки зору магазинів. Довелось щось терпіти, довелось щось прощати. І десь фактично на кінець 2003 року сформувалася та модель соціальної служби, в принципі, яка і по сьогоднішній день має право на